Інсайдер стверджує, що це зневажливе ставлення до палацу спровокувало королівські розбіжності між принцом Гаррі і Меган Маркл. Королівський хаос, житлові суперечки як симптом глибоких тріщин у монархії. Останнім часом королівська сім'я Великобританії знову в центрі уваги, і на цей раз причина – не чергова церемонія або скандальна фотографія, а житлові суперечки. Згідно з новими откровеннями колишнього дворецького принцеси Діани, Пола Беррелла, розбіжності між принцом Гаррі і Меган Маркл, а також між принцом Вільямом і Кейт Мідлтон, могли початися з проблем з житлом. Звучить абсурдно, чи не так? Але, як досвідчений спостерігач за британською монархією, я переконаний, що ця ситуація не просто побутова негаразда, а симптом набагато глибших тріщин в самому фундаменті королівської системи. Я пам'ятаю, як ще на початку 2000-х років, коли я тільки починав вивчати історію британської монархії, мене вражала суворість ієрархії, при якій кожен член королівської сім'ї займав своє певне місце, і кожен аспект їхнього життя, від протоколу до одягу, був ретельно регламентований. Житло, зрозуміло, не було винятком. Це було не просто місце, де живуть люди, а символ статусу, відображення положення в ієрархії. І, судячи з нових откровень, саме цей аспект і став причиною перших тріщин. Ідея про те, що герцоги Сассекські, які звикли до американського способу життя і комфорту, виявилися не готові до скромності і строгості королівського житла, не нова. Ноттінгемський котедж, описаний Берреллом як невеликий, але затишний будинок, для них став своєрідним випробуванням. І, як стверджують інсайдери, саме ця, здавалося б, незначна обставина викликала перші конфлікти. Але дозвольте мені зупинитися на цьому моменті. Я вважаю, що проблема не в самому котеджі. Проблема в нездатності Меган Маркл адаптуватися до жорстких правил і протоколів королівського товариства. Вона, будучи американкою, яка звикла до свободи і індивідуальності, зіткнулася з системою, де кожен крок повинен бути узгоджений, кожне слово зважено. І, звичайно, це нелегко. Я згадую, як одного разу розмовляв з колишнім співробітником Букінгемського палацу, який розповів мені про складнощі, з якими стикаються нові члени королівської сім'ї. Вони приїжджають, сповнені ентузіазму і бажання змінити світ, сказав він мені, але швидко розуміють, що тут все влаштовано по-своєму, і що їм доведеться грати за правилами, які вони не вибирали. Звичайно, не можна заперечувати, що і сам принц Гаррі відчував певні труднощі з адаптацією до королівського життя. Він, як і його дружина, прагнув до більшої незалежності та свободи, але стикався з опором консервативних членів королівської родини.
І, можливо, саме в цьому і криється головна причина їх конфліктів. Що стосується ремонту котеджу Фрогмор, то це, на мій погляд, типовий приклад королівської нерухомості. Подарунки, відшкодування, виплати платникам податків – це все частина складної системи, яка, як правило, незрозуміла простим смертним. Але, як то кажуть, все тече, все змінюється. І, можливо, саме зміни, які відбулися в останні роки в королівській родині, стали причиною всіх цих житлових суперечок. Відхід принца Гаррі і Меган Маркл з королівської сім'ї став шоком для багатьох. Але, як я вважаю, це було неминуче. Вони просто не змогли адаптуватися до жорстких правил і протоколів королівського товариства. І, можливо, саме це стало причиною їх конфліктів з принцом Вільямом і Кейт Мідлтон. Зараз, коли принц Чарльз бореться з раком, принц Гаррі, схоже, прагне помиритися з батьком. І, можливо, це шанс для королівської родини почати все спочатку. Але для цього необхідно визнати, що система потребує реформ. Необхідно дати членам королівської сім'ї більше свободи і незалежності. Необхідно створити більш гнучку і адаптивну систему. Я впевнений, що королівська сім'я зможе подолати всі труднощі. Але для цього необхідно визнати, що часи змінюються. І що королівська родина повинна змінюватися разом з ними. Ключова думка: житлові суперечки в королівській родині – це не просто побутова негаразда, а симптом глибоких тріщин в самій системі монархії. Мої рекомендації: королівській родині необхідно провести серйозну реформу системи управління, надавши членам сім'ї більше свободи і незалежності. Необхідно створити більш гнучку і адаптивну систему, яка відповідала б сучасним реаліям. Я сподіваюся, що принц Гаррі та принц Чарльз зможуть помиритися. І що королівська сім'я зможе подолати всі труднощі. Але для цього необхідно визнати, що часи змінюються. І що королівська родина повинна змінюватися разом з ними.